Для молодої людини прожитий рік як рік, тобто 365 днів, для старої як один день або ж як отих 392 сходинки на Чернечій горі. Йшла, йшла і вже вийшла. Милуватися б з висоти тієї незрівнянною красою, та ні. Нема вже ні сили, ні бажання. Що тільки не думається в тій голові, все є. Добре було жити, та ця добрість комусь заважала, як кістка в горлі. Лютий став справжнім лютим у житті багатьох тисяч людей. За що ж він розлютився, розгнівався? Чи це хтось підлив йому тієї лютості, підставивши його і зробивши винним у всіх бідах? Як тільки залишилась одна, не знаходила собі місця, що б не робила, в голові постійно одне і те ж – діти. І як же вона ними тішилася, коли народилися, зростали, ходила в дитячий садок, потім у школу, дивилася і не могла налюбуватися. Справді, росли як з води. Доньки Людмила й Богдана. Люда закінчила університет, факультет іноземних мов, Богдана – коледж залізничного транспорту. У старшої склалися свої погляди на життя. Одразу після закінчення вишу поїхала в Німеччину, влаштувалася там на роботу і задоволена своїм становищем. Про повернення навіть не хоче слухати. А Богдана поринула з головою в свою професію. Дійсно, діти як квіти, коли маленькі, а коли виростуть, як пташки, розлітаються з рідного гніздечка. А батьки залишилися самі. Ні, до поштової скриньки не бігають, чи нема листа, не ті часи, а щоразу заглядають у телефон, чи нема пропущеного дзвінка або повідомлення. Що ж, Толю, ми вже не молоді, а наче й не жили, сумно мовила до чоловіка. Чого панікуєш? Заспокоював Анатолій. Таке життя. Не ми перші, не ми останні, все йде по колу, звісно. Але хотілося б, щоб хоч не дуже далеко від нас, і щоб діти, внуки, тоді щастя, розумієш? Звикнеться. Головне, що живі, здорові діти – це найбільша радість і цінність. Не всі, на жаль, мають це. Твоя правда. Треба дякувати Богу за те, що маєш, а не жалітися. Ширма заклопотаного дня заслонила вечірні вікна. Ніч повинна давати людині відпочинок, але Галині лише нерви.
Передумає про все на світі і подумки летить то до однієї, то до другої доньки. А то лежить і прислухається, бо коли зовсім тихо, незвично. Все тіло вже налаштовується на звуки. То мопедні, то ракетні, поки почне завивати сирена. Та ні вона, ні чоловік нікуди не біжать, не ховаються, не перечікують у підвалах, як торік і позаторік. І сил, і терпіння вже не вистачає. Щодня сподіваються, що скоро цей безум закінчиться, а життя продовжується, і його не зупинити. Завершилися осінні роботи. Земля приміряє срібно мережану одіж і готується до відпочинку, хоч зранена, як і людські душі, але жива і повна живильної сили. Старша телефонує під вечір, це її час. Говорити багато не любить, хоч матері цікаво все. Мам, ну що розповідати? На роботу, з роботи, у неділю можу сходити на концерт чи виставку. З ким? Мати не запитує. Люда має бойфренда, але не хоче оформляти з ним стосунки. Каже, так живе більшість молодих людей. Яке весілля, матусю? Ми люди сучасні, хочемо разом, не вийде, розбіжимося і без проблем. Оце таке тепер поняття сім'я. У Богдани ж постійно дорога. Робота провідниці легка тільки на перший погляд, тим більше тепер в неї рейси на схід. Вже не раз перевозила біженців, дощенту заповнені вагон, прохід, тамбур, і було чути, як б'ється серце кожного в унісон з вагонними колесами. День і ніч на ногах ще й інших підміняє, особисте не склалося, бо чоловік хотів, щоб вона вдома сиділа і готувала йому смачні страви, а не бликала гарними ніжками в короткій спідниці. От вона й показала йому свій характер. Галю. Якось увечері, вкотре чекаючи світла, при ліхтарику завів розмову чоловік. То це по-новому тепер коли ті свята? У мене все записано і по-старому, і по-новому. Різдво святкуємо в грудні 25-го, але хто хоче, то може, як і раніше, 7 січня. 25-го то 25-го. Треба в ногу йти, а не шпортатися.
Ми ще перебираємо, бо незвично, а от нашим дітям простіше. Так то так, без проблем. Та й мені здається, що вони від релігійних свят якось віддалилися. Ці комп'ютери замінюють дітям і віру, й ікони. Не перебільшуй, все буде добре. Різдво є Різдво. Дасть Бог, будемо всі разом, сім'єю. Дай Боже, відповіла жінка і ніби заспокоїлася. Чим відрізняються інші пори року від зими? Звісно, сутністю. Бо у весни, літа, осені сутність світліша, просторово більша, а в зими, хоч і вистачає білого кольору, сутність сіріша, слабша і просторово менша. Бо ніч як море, і ти не знаєш, що з тим морем робити, і плавати немає сили, та й не хочеться, і перепливти немає смислу, бо на березі не завжди є з ким поговорити, щоб згаяти час. А донечки своє. Посвяткуємо разом по скайпу, це майже те саме, ніби всі разом вдома. Як це те саме? Чому ж так виходить, є діти, а ніби й нема? А он в сусіда Валерія все до навпаки. Дітей майже не видно, а як тільки випадає велике свято, з'їжджаються всі як один. І відстань неважлива, дружні, тримаються родинної купки, десь у глибині душі трохи заздрісно, от щоб і наші так, серце б раділо. Такі думки частенько плуталися у Галининій голові. Добре, що є подруги, куми, сусіди, хоч з ними можна інколи заповнити душевну порожнечу. У неї свої проблеми, у них свої. А коли все перемішується, то виходить такий собі життєвий вінегрет, стає трохи легше. Плани на вихідні перебив телефонний дзвінок давньої подруги Марини, яка звернулася з проханням допомогти по роботі, бо сама занедужала. Через високий тиск лікар рекомендував кілька днів полежати, відпочити, поприймати ліки, а працює вона в центрі підтримки. Його ще називають волонтерсько-реабілітаційним. У перший рік війни було багато переселенців, а тепер вже менше. Хтось влаштувався і знайшов роботу, а хтось поїхав далі, в основному за кордон, спочатку в Польщу, а там як Бог дасть. Галинко, думаю, наша колишня дружба не заіржавіла і можу на тебе розраховувати, приємним голосом промовила Марина. Справжня дружба ніколи не іржавіє. Говори, що треба, чим зможу, допоможу.
2-3 дні замінити мене на роботі. Знаю, що ти впораєшся, бо вмієш з людьми говорити. Треба, то треба. Кажи, коли, куди, все зробимо, а ти одужуй. Проживаєш за старою адресою? Так. При першій можливості провідаю, чекай на дзвінок. Дякую, до зустрічі. З чоловіком поспішила поділитися новинами. Толю, проведеш мене завтра на роботу, як колись, пам'ятаєш? Прищуливши очі, усміхнулась. На роботу? В неділю? Не зрозумів. Здивовано глянув на жінку. Подруга вирішила подарувати мені шматочок щастя, тобто молодості. Колись я поспішала на роботу, відчувала свою потрібність, кров у жилах рухалась зі швидкістю світла, хоч би крапельку того відчуття. Знову з'явилася усмішка на її обличчі. То втікаєш від тієї роботи, то рвешся, зрозумій цих жінок, знизуючи плечима, відповів чоловік. Мені й самій хотілося якось допомагати тим бідолашним, що змушені через ворожі напади залишити свої домівки, роботу, навчання і тікати світ за очі. Правду кажеш, треба допомогти, молодець, що погодилась. Галина відчула всередині теплу хвилю задоволення, яка направила її думки в інше русло. Скоріш дочекатися ранку. У кімнаті сиділа жінка пенсійного віку. Біля неї дівчинка-підліток з кошеням на руках. Галина зніяковіла, чомусь розхвилювалася, бо в цій дівчинці наче побачила свою донечку в такому ж віці, але зовсім іншу, з неспокійними, зневіреними очима, повними страху і розпачу. Давайте знайомитися, мене звати Галина Степанівна, а тебе, красунечко, делікатно звернулася до дівчинки. Настя, а вас, жіночко? Люб'язно запитала сидячу поруч немолоду жінку. Бабусю звати Олена Васильівна, вона погано чує. Її контузило під час вибуху, тому треба казати голосно, пояснила дівчинка. Зрозуміло. Будемо вас оформляти у наш центр, а потім надамо житло, якщо це вас влаштує. Нам нема з чим далі їхати, влаштує все, тільки щоб не стріляли, занепокоєним голосом промовила мала. Дякуємо вам за турботу, що не лишили нас на вулиці, тремтячим голосом сказала бабуся.
У нас вам буде добре, а кошеня як звати? Добиралося з вами? Я його підібрала на вокзалі, сиділо мокре і кричало. Мені стало шкода його, то й забрала, сумно розповіла дівчинка. Йому буде добре, бо тут є міні-притулок для таких знайд. Ми з бабусею дякуємо ще раз. День як день. Але чомусь на душі смуток, неспокій. Вечірній дзвінок подруги трохи врівноважив. Як ти? Дивись, близенько до серця не бери все, що бачиш. Хоч до цього не звикнеш, але жити далі треба. Бо я вже набралася, тиск буває й до 200. Ці рани будуть ще й будуть, а гоїтися їм ой не скоро. Знаєш, на роботі важко не фізично, а психологічно. Як ти цьому раду даєш? Людина до всього звикає, але краще б звикати до чогось хорошого. Здоров'я тобі, до завтра. З голови не виходили ні дівчинка, ні бабуся. Очі в цієї дитини – очі дорослої людини, не просто дорослої, а мудрої. Стільки питань зараз цієї сім'ї, як і в інших, оформлення документів, школа, проживання. Наступного дня прибули переважно пенсіонери і кілька сімей з маленькими дітьми. Одразу виявили бажання поселитися будь-де, тільки в місті. Наприкінці робочого дня захотіла провідати перших своїх пацієнтів. Кімната хоч і маленька, але світла й чиста, ліжка акуратно застелені, нікого. Вийшла у двір. На лавці сиділа жінка, а дівчинка щось їй захоплююче розповідала. «Добрий день, як влаштувалися? Може, щось ще потрібно?» – поцікавилася Галина. «Дякуємо. Може бути, все ж краще, як у підвалі», – серйозно відповіла дівчинка. «Ви маєте телефон, щоб при бажанні комусь зателефонувати?» «Так, маємо». «Чудово, мені час, на все добре. І вам всього доброго». Галина призупинилася, ніби щось забула, і звернулася до малої. «Ось мій номер телефону, про всяк випадок, може згодиться, чи щось підказати, чи порадити. Як хочете, нехай буде». 3 дні минули, але для самої Галини щось ніби залишилося на півдорозі недовершене. У розмові з чоловіком шукала його слів підказок, але не знаходила. І тільки після дзвінка Людмили осяйнуло: донька.
Але ж те дівча теж чиясь донька. А що, якщо, чи сказати Анатолію, певно сказати, а якщо він не підтримає, треба спробувати. Вечірні розмови не завжди корисні, бо чомусь вони втомлюють і не дають результату, а вдень не до розмов. Хочу порадитися, невпевнено задріботіла словами Галина. Щось трапилося? Ну, чого зразу трапилося? Просто поговорити про нас, про сім'ю. Щось серйозне? Говори. Жінка не знала, з чого розпочати. Підійшла до телевізора, вимкнула, присіла навпроти чоловіка. Сьогодні говорила з Людочкою. Її слова докори мене зачепили. Знаєш, що вона сказала? Повернула голову в бік вікна, продовжила. От якби ви з татом не наробили дурниць, то мали б ще одну дочку, яка, можливо, і була б десь близенько біля вас або й з вами жила разом. І не бідкалися, що на свята самі зостаєтеся. Так і сказала, Толь. Від тих пір у мене клубок у горлі, дихати не дає, не переймайся. А знаєш, вона певною мірою права. Це ми боїмося самі собі в цьому зізнатися, а наші діти – наше дзеркало, а дзеркало завжди правду каже. Що було, то було. На жаль, нічого не повернеш. Зробили помилку, не захотіли ще однієї дівчинки, а це гріх, наш гріх. Та заспокойся, не ми одні такі, молоді були, Толю. А давай хоч трішечки виправимо свої помилки. Давай запропонуємо своє житло переселенцям. В центрі підтримки познайомилася з однією сім'єю, точніше, з бабусею і її внучкою. Вони будуть там, поки не дадуть їм якесь приміщення, але ж скоро свято. І не просто свято, а сімейне. Це б трохи загоїло їхню рану. Місце у нас є. Що скажеш? Звичайно, я не проти, тільки боязко. Ми ж зовсім їх не знаємо, це чужі люди. Але хтось повинен їм допомогти. Давай ми зробимо цей крок першими, уже впевненіше запропонувала Галина. Як ти, так і я, згода. Вирішила наступного дня зустрітися з Мариною на роботі і порадитися ще з нею. Так і зробила. Та похвалила подругу, обіцяла разом піти до підопічних. Олено Василівно, голосно звернулася до жінки Марина, моя подруга хоче запросити вас і Настечку до себе в гості на різдвяні свята, а потім після свят зразу переїдете у надане вам житло для проживання.
Дякую за таку пропозицію, але чи не будемо ми їм зайвими? Ні, не будете, сказала Галина. А Настя, якщо хоче, може брати з собою і кошенятко. Всім місця вистачить. Дякуємо, стиха промовила дівчинка. По ній було видно і затаєну радість, і незрозумілий острах. Вдома Галина сама себе не впізнавала, все вимивала, витирала. Кімната для гостей світилася, певно відчувала, що холостяцьке її життя закінчилося. Чоловік скупив чи на весь магазин, холодильник тріщав, і ця турбота стала такою приємною. На календарі 23 грудня. День особливий, бо їхня квартира стане маленьким прихистком для двох людей, які, втративши все, не втратили себе і своєї віри. Галина разом з Анатолієм будуть старатися подарувати цим двом чужим людям жменьку тепла, щоб їхні сердечка зігрілися. А що їм було збиратися? У малої сумка через плече, а в бабусі пакет у руці, вочевидь, щось з гуманітарної допомоги. Зайшли соромлячись, стали збоку. «Проходьте, почувайтеся, як удома», сказала і рукою прикрила рота, зрозумівши, що ляпнула зайве. Дружина хотіла сказати «Проходьте, покажемо вашу кімнату, а також кухню, ванну». Мій чоловік Анатолій Іванович дуже радий, що ви погодилися у нас погостювати. Все одно кімната вільна вже давно, бо діти вилетіли з гнізда. Трохи відпочинете, роздивитесь, а тоді будемо разом складати список святкових страв, щоб на столі було 12 за традицією. Не будете проти приєднатися? Скажете, що треба, ми з бабусею зробимо. Ми раніше теж готували страви на Різдво, і щоб обов'язково була кутя. Це я знаю і дуже люблю кутю з родзинками і халвою, зізналася дівчинка. У нас завжди була смачна кутя, додала жінка. Татко приносив мені на свята маленькі і великі золоті яблука, так він називав мандарини й апельсини, поділилася спогадами Настя. Бабуся погладила дитячу голівку, поцілувала і прихилила до грудей. А знаєте, мої донечки малими теж любили кутю з халвою, тож пропоную і нам приготувати таку, із захватом промовила Галина.
Робота закипіла, всі дружно взялися до справи. Спочатку зварили кутю, а потім готували холодець, крутили голубці, робили вінегрет, зварили узвар, наліпили вареників з капустою і з вишнями, насмажили риби, нарізали оселедця, натушкували капусти, відкрили мариновані гриби і спекли 2 дека пирогів з маком і з яблуками. Після всіх робіт Галина дістала з антресолі у вітальні маленьку ялинку і коробку з новорічними іграшками. Доручили дівчинці прикрасити, та із задоволенням розвісила кульки та гірлянди, навіть щось наспівуючи при цьому. На святий вечір за столом сиділо четверо людей. Коли на небі з'явилася перша зірочка, кожен з них помолився. Господар першим скуштував куті, промовив: «Дай Боже нам ці свята опровадити, а наступних у мирі та здоров'ї дочекати. Ми сьогодні щасливі, бо разом ми не самі і ви не одні. Настунечко, ти як справжня зірочка в нашому помешканні, тому бажаємо, щоб різдвяна зоря світила нам усім добром і любов'ю». Обняла дівчинку, а потім Олену Василівну. Чоловік відчув велику радість, ніби знайшов щось давно втрачене. Діти, вітаючи по скайпу вперше за довгий час, бачили батьків такими щасливими. За вікном кружляли одинокі сніжинки, ніби прилетіли з далеких світів подивитися на людей, як вони чи не сумують, чи є на столі куття, а біля неї ложки. Є куття, є хліб святий і повна ваза різдвяних золотих яблук.